Перед початком роботи сесії депутатам представили нового тимчасово виконуючого обов'язки військового комісара Хустського міжгірського О М В К Андрія Камолікова, який і підбив підсумки часткової мобілізації. Нещодавно призначений воєнком доповів про формування загону оборони на базі Хустського міжгірського О М В К та проведення командно-штабних навчань із територіальної оборони, які проходили на Хустщині з п'ятого по дванадцяте червня. Далі розглянули депутатські запити та звернення. Одне з питань, яке перенесли на наступне засідання сесії – стан автомобільних доріг у районі та заходи щодо їх поліпшення.
Була пропозиція перенести трошки на пізніше. Можливо, не всі матеріали вони готові для того, щоб відповісти на дуже багато запитань, тому що нарікань тільки сьогодні була одна відповідь по одній тій самій дорозі, так, Липча, Липецька Поляна. Стан дороги жахливий. Уже була відповідь від служби автомобільних доріг, але сьогодні новий запит по цій самій дорозі, по цій самій смузі, там є аварійний участок, там є стіна, котра валиться майже на дорогу, і вона може звалитися в будь-який момент. Ну, ми мусимо звертати увагу держави на такі питання. Це не, це не, не питання компетенції району, бо це не наша дорога, і ми мусимо про це говорити.
Заслухали й звіт головного фінансиста району про виконання районного бюджету за перший квартал поточного року. Далі затвердили кілька районних програм, а в окремі внесли зміни.
Я би сказав, що дуже важливим є питання програми підтримки учасників бойових дій та їх сімей, учасників АТО. Це жвава дискусія щодо питань внесення змін до районного бюджету, де ми отримали субвенції із трьох сіл для того, щоб там продовжувати ремонтувати об'єкти. І дуже жвава дискусія була щодо питання про екологічно-санітарний стан району, адже питання дуже живе, дуже болюче.
Досі найактуальнішою залишається проблема сміття. Щодо будівництва сміттєпереробного комплексу питання поки відкрите. До сих пір остаточною земельною ділянкою, де розташують вкрай необхідний об'єкт, тут не визначились. Варіанти, про які ми повідомляли раніше, наразі вже не розглядаються і причина – незгода громади.
Питання по Стеблівській сільській раді, питання по можливості влаштування сміттєпереробного заводу в селі Стеблівці, воно закрите. Лише якщо Стеблівка сама звернеться про те, що це їм потрібно. Шукаємо зараз інші території, котрі, ну от спочатку у нас були три. Ми працювали по Стеблівці і Сокирниці. Зараз ми шукаємо ще дві-три, будемо, ну ми мусимо знайти це. Тобто, поки інвестор готовий вкладати, а це не мала сума, це е, біля шістдесяти мільйонів.
Йшла мова і про отрутохімікати, які знаходяться в Рокосові і які досі не вивезли за межі району та не утилізували. Їх загальна кількість двісті двадцять п'ять тонн.
Я вношу пропозицію, може, тут порадився і Віктором Луковичем ми цю тему говорили, вписати в наше рішення два пункти. Перше, звернутися до Закарпатської О Д А, провести спільне засідання комісії Т П Т Н С Закарпатської області, Департаменту екології та нашої районної комісії, але тут на місці, Не переписуватися листами. І друге, звернутися до Міністерства екології, ці двісті, після підтвердження комісії, ту кількість, яка є реальна ядохімікатів, включити в програму утилізації на п'ятнадцятий чи на шістнадцятий роки.
Говорили депутати й про пасажирські перевезення, зокрема про підвіз пільговиків, яким окремі перевізники, м'яко кажучи, просто відмовляють у безплатному проїзді. Проблему пообіцяли взяти під контроль, адже недотримання чинного законодавства матиме відповідні наслідки. Наприкінці засідання обранці звернулися з офіційним листом до керівництва держави щодо різкого підвищення цін на енергоносії, таким чином відреагувавши на численні звернення громади району.